Народ, Христос народився. Сьогодні у мене коротесенький огляд. Отримав невеличку посилку, тому дам по ній огляд, що приїхало. Бо тут зовсім небагато. Я так собі там дозамовив деяких речей. Хоча дозамовив, дозамовив, а сьогодні виїжджаю ще. Я думав, вже до кінця року не буде посилки, що це мала було бути остання. Але дивлюся, що дехто тут деяких речей замовив, ну, тому і ще прийшлось мені ще дозамовляти. Отже, що у нас тут є? Є ось така кілограмова цеглина пуера. Непогано пахне. Ще не знаю по якості, але така цікава штука, будемо узнавати. Далі, 344. Тут 180 грам. Якість досить, досить, досить. Це весняний пух, так званий. Я її вже продав досить відносно багато, тому ось така штука. Так, шуйсянь. Шуйсянчик у нас є. Ось він в такому вигляді. Їх взяв 30 штук. Багато порців цей раз взяв. Ну, що скажу, це такий чай перевірений, цікавий. Це улун. Він пакується тільки ось такими, як сірникова коробка, пакуваннями. Рекомендую, хто любить чаї, хто ще його не пробував, обов'язково. Його треба обов'язково попробувати і не просто пробувати, а пити. 322-й, 200-грамовочка. Цікавий чай високої якості, свіженький. Раніше він був чуть-чуть інакше було пакування, але виробник той самий. Формат, бачите, трошки більше, 200 грам. І парочка у нас є ось таких штукенцій. 100 грамовки. Хорошенькі, мені вони дуже сподобалися. Я їх зараз став більше замовляти. Ну, хто дивиться мої відоси, ви знаєте. Тут у нас класичний пуер з трояндою. От з додаванням троянди вона вже така бита. Це не той дяньхун, що був. Цей зараз я навіть і буду пити і пробувати. Далі. 616. Такий міцний, міцний, хороший чай. Я давав на нього огляд. Сміливо рекомендую і на подарунок. Він чудовий чим? По-перше, сам його формат. Да, це 100 грамовочка. Наступне. Його якість така висока. І, ну, класичний шуйсянь. І в ньому йде дві плитки по 50 грам. Плиточки всі з нарізами для того, щоб можна було зручно пити і, ну, ламати і тому подібне. Вони вже навіть придбані. Я думав, що Думав, що вони будуть в запасі, але поки вони йшли, у мене їх зразу три забрали. Порційки ось такі, ще таких не брав. Це щось новеньке. Будемо зараз пробувати. Порційки, порційки. Все інше я пробував, все інше я знаю. Ага, і знову приїхала 4010. Шен пуер, порційний, дуже цікавого смаку шенчик. Ось так. Всім нам гарних чаювань, до перемоги з Богом. У кого немає чаю, звертайтеся 097 645 44 98. Давайте, народ, Христос народився.